Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що російська окупація української території є міжнародним злочином.
Это преступление, за которое рано или поздно придется кое-кому отвечать.
Мої дії та позиція щодо агресії Росії проти України були і є чіткими з першого дня. Росія порушує міжнародне право, є агресором та окупантом. Ця війна не може закінчитись перемогою Росії. Російський імперіалізм має бути зупинений, розгромлений та заблокований на майбутнє. Україна повинна перемогти, тому що цю війну повинен виграти вільний світ. Ми всі стоїмо пліч-опліч з вільною, суверенною та незалежною Україною проти агресії та жорстокого російського імперіалізму, наголосив президент Польщі.
Справа в тому, що треба теж розуміти, що всі ці удари, вони поступово збільшують глибину, збільшують можливості по нанесенню ураження. Тобто над цим постійно працюють, і Росія має бути готова до того, що абсолютно вся її територія буде знаходитись в зоні досягнення українських дронів, там і не тільки дронів. Є ті, що запускаються там прямо з території Російської Федерації, є ті, які відправляються звідси. По-різному на сьогоднішній день вже є різні технології, за рахунок яких ми можемо дістатись до таких важливих об'єктів. І те, що ми до них дістаємось, напряму, безпосередньо впливає на війну. Таких ударів має ставати більше, над цим, безумовно, треба постійно працювати, бо це їх економіка, це їх можливості, це те, від чого залежить їхнє завтра. Тому такі удари мають бути обов'язковими, де такими ударами мають розпочинатись кожен ранок, в обід і по вечері.
Ну, подивимось, дай Бог здоров'я і сил нашим Збройним силам. Насправді, Максиме, про поточну, можливо, там щось іще з'явиться, то згодом договоримо. Я більше з вами хотіла поговорити на такі, знаєте, загальні теми, які, ну, принаймні цього тижня зворухобили українців, і ми про це говоримо в наших ефірах і в соцмережах. Звісно, нам закидають про те, що ми там розганяємо зраду і згадуємо постійно Валерія Залужного, але це ж насправді не наша ініціатива. Якщо воно несеться, то ми змушені про це говорити. Оця історія із звільненням Валерія Федоровича, із цим протистоянням його із Зеленським. Як ви оцінюєте оцю історію зараз? Сказали, що буде звільнення до кінця цього тижня. Думки розділилися. Хтось говорить, незамінних немає, хтось публікує хештеги «Руки геть від Залужного». Хочу почути вашу думку. Звільнення Валерія Федоровича Залужного як вплине на ситуацію на фронті і чи не вважаєте ви це рішення суто політичним?
Ну, мені складно коментувати цю ситуацію. В першу чергу це пов'язано з тим, що безпосередньо я є військовослужбовцем, діючим. Якщо говорити в цілому про процеси, коли військових знімають, міняють, то, в принципі, так буває і так інколи треба робити. Але коли це відбувається, мають бути чіткі причини і пояснення, чому цього прибрали і чому наступного поставили. Дуже важливо ж не тільки той, кого знімають, дуже важливо і той, на кого планують поміняти. Ну, тому що це заради чого ж має відбутись. Тобто щось було не так, має бути сформовано, що і що хочуть, щоб змінилося, і як там нова кандидатура на це планує принаймні або може вплинути. Я, чесно кажучи, поки що цих от відповідей у всьому цьому процесі не бачу. Тобто, в принципі, так буває, що в армії міняють командирів, міняють командувачів, це процес постійний. Але якщо це вже відбувається, то це має бути не публічний цирк і ось такі шоу, як відбувається зараз. А це має бути конструктивно, абсолютно адекватний процес, в якому є пояснення, розуміння і чітке планування.
Угу. Як ви вважаєте, пане Максиме, ось така історія, як ви говорите, такий публічний цирк, наскільки він на руку Російській Федерації? Маю на увазі, коли, знаєте, українці самі між собою пересваряться, у когось там зникне мотивація, у когось вона не з'явиться. Ось таке розхитування ситуації всередині, наскільки воно нас ослаблює?
Та це безпосередньо робота на руку саме нашим ворогам. Єдині, хто от радіє з усіх цих наших публічних сварок, дискусій неконструктивних, це росіяни. Поки ми витрачаємо на це час, поки ми витрачаємо на це увагу, вони насправді займаються більш серйозними речами, якими і ми мали б займатися, саме підготовкою та безпосередньо бойовою роботою над нашою перемогою. Такі речі, вони є на руку завжди нашому ворогу. Тому, якщо необхідність є когось за щось міняти, то це має бути конструктивно і зрозуміло, а не влаштовувати ось такі речі, як відбуваються зараз.
Угу. Почули вас. Давайте говорити про ще одну тему, яка теж на слуху і теж зворухобила українців, і теж, на жаль, думки розділилися. Це законопроєкт про мобілізацію. Його внесли 30 січня в парламент. Я впевнена, що ви, як ніхто, слідкуєте за цією темою, але дискусії насправді тривають і досі з приводу певних там пунктів, певних питань. Що вас конкретно насторожує в цьому законопроекті? І пам'ятаєте, президент говорив про те, що нам потрібен справедливий законопроект про мобілізацію. Так от, чи побачили ви внесений до парламенту законопроект як такий, що справедливий?
Знаєте, що стосується мобілізації, в мене дуже проста позиція. Ну, знову ж таки, те, що відбувається зараз, мобілізація, ну це ж ми повинні відповісти на прості питання, да, з яких все це має починатися, з яких починається і питання мобілізації. Що ми взагалі хочемо? Ми хочемо перемогти, чи ми не хочемо цього? Якщо не хочемо, то тоді будь-який законопроект, робіть, що хочете, там, носіть його туди-сюди, змінюйте, вносьте мільйон там правок, що завгодно. Взагалі, все одно, якщо ми плануємо програти. Якщо ми плануємо виграти, то ми маємо перестати, знову ж таки, перетворювати необхідні, життєво необхідні процеси для нашої країни в ось якісь просто шоу, на яких намагаються перетворити. Нам сьогодні потрібні люди. Ну, якщо ми хочемо перемоги, то наступним питанням, що нам для цього треба? Для цього нам треба в першу чергу люди, навіть не зброя і не техніка. Всі от чомусь думають, що зброя і техніка переможе. Зброя і техніка не перемагає. Наявність навіть зброї і техніки, всієї, яка тільки існує або може існувати, не дасть нам просто так, вона не принесе сама по собі перемогу. Перемогу Україні принесуть виключно українці, які будуть служити в армії. Тому цей процес є нормальним, постійним і є невід'ємним під час війни. В цьому немає нічого надзвичайного. Це не щось там поза нормою. Це нормальний процес під час війни. Йде війна, ми маємо цим процесом займатися постійно. Це не мають бути заявки якісь, знову ж таки, публічні на 500 тисяч, на мільйон, на 200, на 300. Ну, це взагалі не має цікавити нікого, і про це взагалі на це нам не треба відволікатись. Цих цифр не існує. Я можу точно сказати, що на сьогоднішній, от прямо зараз, на сьогоднішній день, набагато менша кількість людей суттєво врятувала би ситуацію і полегшила ситуацію для військових, яких давно вже треба декого поміняти на відпочинок. Тому ми маємо розуміти, що так чи інакше, скільки б ми не дискутували, але ми прийдемо до того, що нам треба буде постійно в армію призивати людей. Чоловіки всі, абсолютно всі, без винятку, мають стати на облік. Саме на облік. І країна має розуміти, скільки цих чоловіків, в якому вони стані, в якому вони, який стан їх здоров'я, які в них професії. Це все має бути у держави для того, щоб вона далі вже могла приймати рішення На то, хто потрібен в армії, а хто не потрібен. Замість цього, от, щоб не відбувались процеси, коли просто беруть хто є, замість того, щоб брати тих, хто реально потрібен. Також під час війни абсолютно необхідним і невід'ємним, і обов'язковим є процес підготовки всього цивільного населення. Я вважаю, що це є частиною мобілізаційної кампанії, теж невід'ємною.